Класифікація та характеристика електричних апаратів електрорухомого складу залізничного транспорту. Електричні апарати поділяються на три види по призначенню, конструкції та величині робочої напруги. По призначенню електричні апарати бувають комутаційні та параметричні. В свою чергу, комутаційні поділяються на оперативні та захисні. Комутаційні – це апарати, які забезпечують комутацію, тобто замикання та розмикання електричних ланцюгів. Оперативні електричні апарати перемикають електричні ланцюги при нормальних умовах роботи електричних кіл, наприклад, реверсор. Захисні забезпечують перемикання електричних ланцюгів при нормальних умовах роботи, а також аварійне відключення цих ланцюгів при негативних явищах, таких як коротке замикання та перевантаження. Захисні поділяються на апарати прямої та непрямої дії. Апарати прямої дії мають власні силові контакти, тому напряму забезпечують розрив силового ланцюга при аварійній ситуації. Наприклад, на електрорухомому складі постійного струму це швидкодіючий вимикач, на електрорухомому складі змінного струму це головний вимикач. Апарати непрямої дії не мають власних силових контактів, тому не можуть напряму розривати силовий ланцюг при аварійній ситуації, але подають сигнал відключення на апарати прямої дії. Наприклад, апарати непрямої дії – це диференційне реле або реле перевантаження тягових електродвигунів. Параметричні електричні апарати забезпечують вимірювання або зміну певного параметра електричного ланцюга, струму, напруги або опору. Для вимірювання параметричні апарати – це амперметр, вольтметр та омметр. Для зміни параметру використовуються, наприклад, резистори. Змінюють струм та напругу електричних ланцюгів, в яких вони приєднані. По конструкції електричні апарати в залежності від наявності контактів бувають контактні та безконтактні. Контактні мають пару або групу пар рухомого та нерухомого контактів. Безконтактні не мають контактів, наприклад, це діоди.
По величині робочої напруги електричні апарати бувають силові, допоміжні та низьковольтні. На електрорухомому складі постійного струму силові електричні апарати не мають підгруп. Наприклад, це струмоприймач, лінійні контактори або реверсор. На електрорухомому складі змінного струму силові ланцюги поділяються на два підвиди вищої та нижчої напруги. Вищої напруги до первинної обмотки тяготрансформатора, нижчої напруги від вторинної обмотки тяготрансформатора. До апаратів вищої напруги належать струмоприймач, даховий роз'єднувач та головний вимикач. До апаратів нижчої напруги належать, наприклад, реверсори. Допоміжні електричні апарати забезпечують роботу допоміжних електричних машин та печей опалення, наприклад, контактори. Низьковольтні електричні апарати забезпечують комутацію кіл керування, наприклад, це контролер машиніста. На цьому класифікація та характеристика електричних апаратів завершена.